А от подивіться, будь ласка, люди поставили циліндр, начебто все гаразд, але кузов не ліг на раму. Тобто кузов лежить на циліндрі. Це може призвести до того, що всередині циліндра він буде розбивати основу всередині, буде відкалуватись метал і потім зробить борозду на штоці, буде масло витікати. Не можна нікому ніколи робити. А щоб кузов лягав, навіть краще хай отам зверху на сантиметр два шток стирчить, але щоб кузов лежав на рамі. О, третій шток пошел. Ограничитель выравнивается, выравнивается, выравнивается. Ще трошки. Ще трошки. Ще трошки, Ром.